Велика європейська держава Україна з сивої давнини є країною з багатою історією мореплавства. Сучасний літопис українського військового флоту відраховується з часу видання указу президента України від п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року про невідкладні заходи з будівництва Збройних сил України. Цей указ створив правові підстави для відродження українського військового флоту. За період двадцятилітнього існування вітчизняного військового флоту хотілося б назвати десятки, сотні імен людей, які доклали неабияких зусиль в справі появи, розбудови та розвитку військово-морських сил. Тож давайте згадаємо, хто в різні роки очолював флот. Отже, командували військово-морськими силами України віце-адмірали Борис Кожин, Володимир Безкоровайний, адмірал Михайло Єжель, нині міністр оборони України, віце-адмірал Ігор Князь, адмірал Ігор Тенюх. З березня дві тисячі десятого року флот очолює адмірал Віктор Максимов. Зараз однією з найбільш нагальних справ є відновлення технічної готовності кораблів. Саме тому дві тисячі одинадцятий рік було визначено роком технічної готовності і багато чого було зроблено. Паралельно з цим стоїть завдання переоснащення флоту, введення до його складу нових кораблів і суден забезпечення. В цьому Національний флот відчуває постійну підтримку Міністерства оборони, уряду і особисто президента, Верховного головнокомандувача Збройних сил України. Розробка та будівництво багатоцільового корвету «Володимир Великий» – яскраве тому свідчення.
Військово-морські сили призначені для стримування, локалізації і нейтралізації збройного конфлікту, а при необхідності відсічі збройної агресії з моря, як самостійно, так і у взаємодії з іншими видами Збройних сил України, військовими формуваннями та правоохоронними органами.
Потреба у військово-морських силах з кожним роком зростає, насамперед з огляду на активізацію таких загроз і викликів, як тероризм і піратство на морі. Тобто саме завдяки флоту держава здатна адекватно реагувати на зміни обстановки навколо неї, відвертати загрози безпеці з морського напрямку. Організаційно військово-морські сили України включають в себе командування військово-морських сил, надводні та підводні сили, морську авіацію і війська берегової оборони, наукові установи та частини забезпечення. Загалом це п'ятнадцятитисячний колектив, об'єднаний спільною метою та любов'ю до моря і батьківщини.
Надводні сили військово-морських сил призначені для пошуку та знищення корабельних угруповань і підводних човнів противника, захисту пунктів базувань і морських комунікацій, постановки мінних та сіткових загороджень, порушення морських комунікацій противника, участь у вогневій підтримці сухопутних військ на узбережжі, забезпечення висадки морських десантів, ведення розвідки та радіоелектронної боротьби, пошук та рятування екіпажів літальних апаратів, надводних суден, підводних човнів, які потерпіли аварію.
Завданням надводних сил флоту є захист морських інтересів держави в зоні відповідальності. Кораблі цих з'єднань під час далеких походів та навчань виконали тисячі навчально-бойових вправ, пройшли десятки тисяч морських миль. Саме вони гідно демонструють військово-морський та державний прапори в морях і океанах. Саме надводні сили є кузнею командирських кадрів. Вихідці з надводних кораблів складають і основу органів управління, в тому числі штабу військово-морських сил Збройних сил України. Найбільша кількість спільних навчань з колегами інших країн теж на рахунку надводників. Під час дослідницького командо-штабного навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять» двадцять вісім кораблів і суден були залучені до практичних дій в морі, де вони здійснювали артилерійські стрільби, висаджували морський десант, забезпечували протиповітряну оборону та виконували багато інших важливих завдань.
Вперше для акустиків фрегата «Гетьман Сагайдачний» вони сьогодні знайшли, ну, значить, дуже малу, малорозмірну підводну ціль. Це спеціальний підводний апарат, який є наш в океанаріумі. І сьогодні встановили контакт на відстані шість кілометрів. шість, шість, шість кілометрів, да? Це дуже таке солідне досягнення. Я як от, можу сказати, що це дійсно велике досягнення. Тим більше, що акустику е, корабль відновлював на протязі десь п'яти-шести років. І тільки в прошлому році вони відновили гідроакустичний комплекс і показали в цьому році отакий результат.
Потужним з'єднанням надводних сил є Центр морських операцій, кораблі і підрозділи якого беруть активну участь практично в усіх основних заходах військово-морських сил.
Офіцери професійно підготовлені і з честю виконують свій священний обов'язок по захисту південних рубежів на Чорному морі. Військово-морські сили у державі є. Вони займаються плановою сьогодні професійною бойовою підготовкою.
Лише у дві тисячі одинадцятому році сили з'єднання були залучені до участі у спільному навчанні Військово-морських сил України і Чорноморського флоту Російської Федерації «Фарватер миру». Черговій активації оперативного з'єднання кораблів Чорноморської групи військово-морського співробітництва «Блек Сі фор», українсько-американському навчанні з запрошенням флотів інших країн «Сі Бриз», у дослідницькому командно-штабному навчанні «Адекватне реагування».
Кораблі саме цього з'єднання у дві тисячі восьмому — дві тисячі десятому роках гідно представляли вітчизняний флот, українські збройні сили і країну загалом в антитерористичній операції «Активні зусилля» у Середземному морі.
Багато можна привести позитивних прикладів, що зробила ескадра за десять років. Це і за виконання завдання Константином Ольшанським, це і постійна участь по виконанню завдань міжнародних зобов'язань нашої держави, як в Чорному морі, так і його за межами. Гідно майорить наш прапор сьогодні не тільки в Чорному і Середземних морях, а й в Світовому океані, і в інших держав регіону і світу.
Служба на кораблі не є легкою. Суворий розпорядок дня, несення чергування і вахт, випробування штормовим морем, практично безперервний напружений процес тренувань і навчань. Але це добра можливість реалізуватися в житті, перевірити себе і одночасно побачити світ. У дві тисячі одинадцятому році Національний флот вписав нову яскраву сторінку в свою історію, продемонструвавши, що поруч з суто бойовими завданнями може успішно виконувати і місії гуманітарного характеру. Згідно указу президента, Верховного головнокомандувача Збройних сил України Віктора Януковича, Міністерству оборони належало терміново підготувати великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» для здійснення евакуації українських громадян з Лівії. Силами командування флоту, штабів Центру морських операцій і завдяки зусиллям екіпажу корабель вдалося підготувати у рекордно стислі терміни, фактично за три дні. четвертого квітня у міжнародному порту Тріполі на борт корабля екіпажем було прийнято сто дев'яносто три людини, вісімдесят п'ять з яких громадяни України. Усіх евакуйованих забезпечили харчуванням, питною водою, теплими речами. Моряки успішно впорались з поставленим завданням, за що після повернення в рідну базу отримали державні і відомчі нагороди та щиру вдячність вивезених з району бойових дій цивільних людей.
Екіпаж виконав таке завдання, мабуть, військово-морські сили за рік свого існування не, не виконували. І йти за три доби нам дали команду йти в район бойових дій і виконати таку гуманітарну місію, мабуть, тільки можуть тільки наші військово-морські сили.
Необхідність створення в складі військово-морських сил України підводних сил не підлягає сумніву, адже підводні човни – єдиний рід сил флоту, що може діяти навіть в умовах захоплення супротивником панування на морі і в повітрі над морем та прибережною смугою. Крім того, без підводного флоту надводні кораблі неспроможні в повному обсязі відпрацьовувати курс підготовки і, як кажуть на флоті, закрити протичовнові завдання.
Підводний човен – це є бойова одиниця, на якій покладено виконання дуже важливих завдань. Це пошук підводних човнів, пошук кораблів, пошук конвоїв і знищення, звичайно, в умовах бойових дій. Але крім цього, підводний човен є своєрідним спаринг-партнером. Я маю на увазі, що на ньому відпрацьовується завдання протичовнової боротьби.
Як може корабль, любий надводний корабль, вести боротьбу з підводними човнами, якщо він не володіє технологією і не розуміє, з чим і як він бореться? При нинішній владі, при нинішньому верховному головнокомандуючому Україна буде мати і нову з іголочки підводну лодку, і новий флот.
Війська берегової оборони, до складу якої входять підрозділи морської піхоти і ракетно-артилерійські частини, забезпечують безпеку пунктів базування сил флоту та приморських районів.
Берегові ракетно-артилерійські війська мають стаціонарно рухомі ракетні і артилерійські комплекси оперативно-тактичного та тактичного призначення. Головним їхнім завданням є ураження надводних кораблів, десантних загонів, конвоїв і суден противника.
Нині на озброєння військ берегової оборони близько двохсот бойових броньованих машин, сорок танків, тридцять артилерійських систем калібру вище ста міліметрів. Перевіркою на професійну майстерність для військовослужбовців військ берегової оборони стало навчання «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять», проведення низки тактичних навчань, виконання вправ бойових стрільб по морських і берегових цілях, ці та багато інших завдань виконували військовослужбовці військ берегової оборони на полігоні бойової підготовки ОПУК. Та найбільш масштабними стали батальйонні тактичні навчання з бойовими стрільбами, в якому від військ берегової оборони залучалися підрозділи окремої бригади берегової оборони, ракетно-артилерійської групи, морської піхоти, сформовані в батальйонну тактичну групу, а також ротне тактичне навчання без бойових стрільб роти морської піхоти у складі морського десанту зі знищення незаконних військових формувань на Приморському напрямку. Начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України, генерал-полковник Григорій Печенко дав позитивну оцінку діям військових моряків, в тому числі військовослужбовців військ берегової оборони.
Саме солдати і офіцери, які діяли отам, вони діяли чудово. Я бачив оте бажання, я бачив оті смуглі лиця, оті мазуті, я бачив очі офіцерів, я сходив на командний пункт, ви наблюдали, да? Там, де батальйон, там, де дійсно, не тут, от, де все красиво, а от там, в окопі, де дійсно повинно йти управління. І я бачив того комбата, я бачив командира роти, які кажуть, дайте нам більше займатися своєю любимою справою.
Морська піхота України – передовий загін сил висадки, призначена для дій у складі тактичних і оперативно-тактичних десантів, а також для оборони пунктів базування військово-морських сил, островів і ділянок узбережжя, портів, аеродромів та інших важливих об'єктів.
Елітою, гордістю військ берегової оборони, флоту і Збройних сил України є морська піхота.
Українські морські піхотинці ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році під час міжнародних навчань довели свою спроможність діяти на рівні з морськими піхотинцями інших країн. За останні п'ятнадцять років чорні берети неодноразово демонстрували високий професіоналізм під час участі в низці навчань, в тому числі міжнародних. Протягом десяти місяців дві тисячі дев'ятого року сто вісімдесят українських морських піхотинців виконували почесну та відповідальну місію з підтримання миру у муніципалітеті Штрце, зоні відповідальності українського миротворчого батальйону у Косово. В серпні-вересні рота морської піхоти в Румунії успішно презентувала Збройні сили України у багатонаціональному навчанні «Ротаційні сили Чорноморського регіону».
Морська авіація є тактичним з'єднанням, організаційно зведеним у морську авіаційну групу. Морська авіація має на озброєнні літаки та вертольоти наземного і корабельного базування і включає протичовнову, транспортну та пошуково-рятувальну авіацію.
Морську авіацію Національного флоту представляє морська авіаційна бригада, що складається з протичовнової і транспортної авіації. Її завданням є прикриття з повітря та повітряне забезпечення бойових кораблів в морі, участь у аварійно-рятувальних та пошукових операціях. У послужному списку українських морських авіаторів участь в першому трансатлантичному поході загону кораблів до берегів Сполучених Штатів Америки. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році свою високу майстерність і професійність флотські авіатори у взаємодії з екіпажем фрегату «Гетьман Сагайдачний» продемонстрували над просторами Середземного моря. Пілоти колишньої морської авіаційної групи, а тепер морської авіаційної бригади, не лише вміло діяли під час військово-морських парадів, а неодноразово приходили на допомогу морякам, що зазнали лиха в морі. Морська авіація спроможна виконати весь комплекс завдань за призначенням, здійснювати транспортування та десантування особового складу, пошуково-рятувальне забезпечення, пошук, стеження та знищення підводних човнів у підводному та надводному положенні, вогневу підтримку сил із повітря, евакуацію поранених та хворих, аерофотозйомку, перевезення вантажів та малогабаритної техніки в усій операційній зоні військово-морських сил Збройних сил України. Українські морські авіатори продовжують підвищувати бойову готовність, з кожним роком покращуючи показники нальоту та військовий професіоналізм.
До частин забезпечення головних сил флоту відносять Центр пошукових і аварійно-рятувальних робіт, частини та установи оперативного, бойового, технічного, тилового забезпечення.
За останні роки морські рятувальники взяли участь у багатьох міжнародних навчаннях. Та не тільки під час навчань демонструють свою майстерність військовослужбовці частин забезпечення. У лютому дві тисячі четвертого року над одним з мікрорайонів Севастополя нависла велика небезпека.
В житловому масиві опинилася донна міна часів війни. Зусиллями військовослужбовців інженерного батальйону та спеціалістів Південної військово-морської бази п'ятисоткілограмовий боєприпас було вивезено з міста та знешкоджено. За виявлені мужність і героїзм, високий професіоналізм при виконанні небезпечного завдання групу українських військових моряків було нагороджено орденами за мужність. Флотські частини та установи тилового, інженерного і технічного забезпечення виконують ремонтні та відновлювальні роботи на кораблях, суднах, озброєнні і військовій техніці, здійснюють безпечне зберігання та обслуговування ракет, мінно-торпедного озброєння і боєприпасів, постачання матеріально-технічних засобів.
До складу військово-морських сил також входять Академія військово-морських сил імені адмірала Нахімова та навчальний центр з підготовки флотських фахівців і командирів відділень.
Гордістю країни та флоту є унікальний військовий навчальний заклад Академія військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова. Адже для успішного функціонування будь-якому флоту потрібні добре підготовлені кадри. Сьогодні Академія у своїй структурі має факультет озброєння та факультет судноводіння, де навчаються курсанти, майбутні офіцери флоту, військово-морський коледж старшинського складу, факультет судноводіння та енергетики суден і факультет радіотехніки та інформаційної безпеки для підготовки кадрів цивільного флоту, а також кафедру підготовки офіцерів запасу. Крім того, при академії функціонує науковий центр. У вересні дві тисячі дев'ятого року на території Академії військово-морських сил розпочав роботу Військово-морський ліцей України. Влітку дві тисячі одинадцятого в ньому відбувся перший випуск. Приємно відзначити, що переважна більшість юнаків по закінченню ліцею вирішила присвятити своє життя військовій службі на флоті. Головною метою створення ліцею стало забезпечення соціального захисту та державної підтримки у вихованні дітей, сиріт з багатодітних сімей, військовослужбовців, учасників бойових дій та учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи.
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, військово-морські сили України беруть участь у заходах міжнародного військового співробітництва. Основні зусилля командування військово-морських сил при цьому зосереджено на цілеспрямованій підготовці найбільш спроможних підрозділів до проведення міжнародних антитерористичних та антипіратських операцій.
Вагомою і значимою для держави є міжнародна військово-дипломатична діяльність Військово-морських сил України. Внесок підрозділів Військово-морських сил України в антитерористичні операції неодноразово позитивно оцінювався на вищому політичному рівні провідних країн світу, керівництва Європейського Союзу і НАТО, що сприяло підвищенню престижу національних збройних сил, позитивного іміджу нашої держави в світі, реалізації стратегічної мети України щодо інтеграції до Європейського Союзу.
Життя не стоїть на місці. Нові загрози і виклики потребують подальшого реформування і розвитку флоту. Основними шляхами реформування та розвитку військово-морських сил є розвиток системи пунктів управління, системні зміни у кадровій політиці, спрямовані на гарантоване комплектування Збройних сил України кращими людськими ресурсами, вдосконалення підготовки персоналу, підвищення мотивації особового складу до якісного виконання завдань за призначенням, збереження висококваліфікованих фахівців, надання можливості кожному військовослужбовцю та службовцю нарощувати свій інтелектуальний, фізичний та моральний потенціал. Ще один з найважливіших шляхів – оснащення озброєнням та військовою технікою, які відповідають сучасним вимогам ведення збройної боротьби.
На засіданні Кабінету міністрів була прийнята програма створення українського корвета. Виділені кошти чотириста дев'яносто три мільйони гривень на наступний рік для того, щоб ми розпочали будівництво вітчизняного корабля класу корвет.
Враховуючи ресурсні можливості держави на період до дві тисячі двадцять першого року, передбачається проєктування, будівництво та використання за призначенням чотирьох кораблів. Здійснення заходів програми дозволить частково оновити корабельний склад та підвищити можливості військово-морських сил щодо вирішення поставлених завдань.
дві тисячі одинадцятий рік – це рік створення бази для майбутнього реформування військово-морських сил. У дві тисячі одинадцятому році нам вдалося створити умови для подальшого реформування системи управління, військової освіти і науки, системи підготовки. Саме головне – це Верховним головнокомандувачем, президентом України закладено новий корвет.
Перший корпус майбутнього корабля, здійснення закладної секції якого на заводі у Миколаєві відбулося навесні дві тисячі одинадцятого року за участі президента України Віктора Януковича, отримав ім'я на борту Володимир Великий.
Мне приятно сегодня быть на вашем заводе. Мы только что открыли закладку третьей секции проекта «Корвет», который будет финансировать государство Украина.
Зазначимо, що його будівництво все більше стає справою всенародною завдяки фонду відродження українського флоту, створеному за ініціативи групи ветеранів військово-морських сил України. Не менш вагомою складовою успішного становлення і подальшого розвитку флоту є виховання у моряків вірності традиціям старших поколінь захисників батьківщини. Ветерани, учасники Великої Вітчизняної війни, Організація ветеранів військово-морських сил, українського козацтва, інших громадських об'єднань надають суттєву допомогу командуванню в патріотичному вихованні особового складу, щедро діляться безцінним життєвим і службовим досвідом.
Успішна діяльність флоту, його становлення і розвиток були б неможливі без всенародної підтримки, шефства регіонів. Українські військово-морські сили створювалися за активної участі районів, міст, підприємств та організацій усіх без виключення регіонів України. Саме завдяки їхній підтримці вдалося в стислі терміни відновити технічну готовність сил флоту. Плідна співпраця з адміністраціями міст і областей надавала народну допомогу українським морякам, яка матеріалізувалася у турботі про побут моряків, будівництві і закупівлі для них житла. сьомого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року було підписано відповідно указ президента України. Видання президентського указу є свідченням особливої уваги керівництва держави до майбутнього вітчизняних збройних сил, піднесення престижу військової служби та активізації військово-патріотичного виховання молоді в регіонах України. За цей період від шефських організацій надійшла допомога на загальну суму більше як сто сімнадцять мільйонів гривень. сімсот десять сімей військових моряків завдяки такій допомозі отримали квартири. Командування військово-морських сил щиро вдячне посадовим особам органів влади та місцевого самоврядування, керівникам та трудовим колективам підприємств, громадським організаціям, усім небайдужим співвітчизникам за державницький підхід, високий патріотизм, моральну підтримку та матеріальну допомогу у створенні та розвитку національного флоту. Кожен рік для військово-морських сил стає важливим кроком у зміцненні військово-морського потенціалу України. Особовий склад флоту робить і буде робити все можливе для забезпечення українському народу мирних умов праці. Своїми практичними діями і надалі підтверджуватиме високе звання і призначення надійного захисника нашої батьківщини України.